Ми продовжуємо цикл передач, присвячений Дню працівників сільського господарства. Сьогодні до нашої студії ми запросили директора агрофірми «Василівська» Павла Зінченка. Доброго дня, Павло Васильовичу.
Доброго дня.
Можете поділитись з нами спогадами про створення вашого підприємства?
Так, звичайно. Підприємство «Агрофірма Василівська» створена <clears throat> 30 жовтня 2008 року. І працює в даний період. Створена на базі бувшого господарства, було таке господарство «Прапор комунізму», яке було після ряду реорганізацій створено було дане підприємство, яке зареєстроване було в Семенівському районі. Через те, що більшість підприємств, коли інвестори, коли вкладають кошти, стараються, щоб там же платились і податки. Так як ми, хоча ми і спільне підприємство із компанією «Хімопол», але всі податки, які ми сплачуємо, агрофірма Василівська, воно йде в нашій місцевості, в наш район поступає. І це в зв'язку з цим було запроваджено іменно створення підприємства і зареєстровано, щоб було воно в Семенівському районі.
З якими агрофірмами ви співпрацюєте?
Ну, в основному ми працюємо із агрофірмами, які сусідні із сусіднього району, з Лубенського району. Це агрофірма «Промінлан» і агрофірма «Соняшник». Це перспективні господарства, які займаються вирощуванням також зернових технічних культур і розводять тваринництво. В одному з підприємств в Лубенському районі на цих господарствах майже до 2000 голов поголів'я. І тому ми в планах в дальніших на розвиток сільського господарства у нас виникає питання, щоб все-таки розведення тваринництва було в господарстві, а це приваблення і заохочення більшого людей для роботи в сільській місцевості. Це є і заохочення і пайовиків, і заохочення, щоб була для їх робота.
На території яких сільських рад знаходяться ваші угіддя? Які площі займають ваші землі і що ви на них сієте?
На сьогоднішній день у нас ще не так багато земель, як хотілося. Хотілося, щоб агрофірма, коли десь не менше 2,5-3 тисяч гектар землі. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо По Семенівському районі 1464 гектари і в Хорольському районі село Нова Аврамівка 567 гектар землі. Всього разом агрофірма обробляє, вірніше, площу на 2031 гектар. Це площі, ну, землі пайовиків, які здають нам в оренду. Взагалі у нас на підприємстві здають в оренду землю нам 567 пайовиків.
З якими проблемами стикається ваше підприємство?
Ну, проблеми на сьогоднішній день, які можна сказати, це так ми стараємося вирішувати ці проблеми. Це, зокрема, і підвезення посівного матеріалу, закупівля мінеральних добрив. З цими проблемами ми стикаємося. Проблема єдина зараз у нас на підприємстві складається з тим, що ми ніяк не можемо оце вже декілька років, щоб взяти в оренду землі, які знаходяться під зерновим током, взяти в оренду землі під тракторною бригадою через те, що ми не можемо спланувати будівництво нових складів, нових ангарів, яких на сьогоднішній день їх ще не вистачає у нас. А хотілося б, щоб ці землі, коли ми їх вже пооформляємо, візьмемо в оренду сільської ради, тоді ми можемо зайнятися будівництвом ангарів, будівництвом складів, будівництвом техніки для переробки цієї продукції. Оце такі у нас плани.
Поділіться здобутками господарства.
Ну, на сьогоднішній день агрофірма Василівська вирощує, ми займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур, таких як в основному займаємося зерновими культурами і технічними. З технічних культур вирощуємо соняшник та сою. Середня врожайність зернових культур, це майже у цьому році складає 47,2 центнера. Хотілося, звісно, бачити би кращий результат за 50 центнер. Ну, соя в нас в цьому році становить 35,7 центнера з гектара, кукурудза 72 центнера з гектара і горох маємо 33,2 центнера з гектара. Останнім часом господарство перейшло на вирощування гороху, так як це є хороший попередник під посіви озимих культур. І думаю, що ми цим самим піднімемо і врожайність через те, що Ну, ці ближчі роки, які ми працювали, майже всі культури у нас йшли по, ну, мається на увазі зернові, по <clears throat> попередник соняшник. Ну, як агроном, я сам і всі агрономи знають, що це не краще є попередник для озимої пшениці, але вирощуємо такі врожаї по гірших попередниках. Коли перейдемо на попередники від озимої, коли попередник буде горох, я думаю, вони значно здобутки наші зростуть.
Підприємство готове до серйозних конкурентів?
Да, ну, ми готові до серйозних конкурентів, так що думаю, що конкуренція вона триває не тільки на сьогоднішній день, вона триває вже майже скільки і підприємств у нас в районі. Через те, що пайовики одні йдуть туди, другі туди, де їм краще. На сьогоднішній день ми виплачуємо 8% від вартості землі, виплачуємо своєчасно, даємо допомогу, якщо по лікуванню, видаємо. Я думаю, що люди будуть задоволені і вони <laughs> в конкуренції будуть, може, й до нас приходити. На це ми надіємося.
Можете повідати нам про свої плани на майбутнє?
Ну, плани це в першу чергу на майбутнє які? Це розширення підприємства, будівництво. Зараз на даний момент у нас ми проводимо будівництво і реконструкцію току, який знаходиться на території Василівської сільської ради. Ми проводимо повністю огорожування, проводимо і плани будівництва, значить, зернового току для збереження зерна і побудова нової вісової, побудова нового для очистки зерна. Оце такі наші плани на майбутнє, на ближайший рік.
Я вдячна вам за цікаву розмову. Хай рясно колосяться ниви вашого врожаю та хай обходять всі природні стихії. Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.